Почала фотографувати досить пізно. У дві тисячі дев'ятому році я пішла на пенсію і купила фотоапарат. І ну, так, так стало, що ну, це, це зовсім змінило моє життя, якби там новий період в моєму е, житті почався.
А ви раніше не фотографували, а ну, бажання було.
Не
Тобто звідки це от купити фотоапарат, чого?
Ну, от, е, ну, період такий був. На, на той час я була ну, дуже ще хвора людина. І, ну, про, просто це було навесні, восьме березня, і ну, я якось от, ну, я просто захотіла.
Хотіли себе потішити, так?
Захотілося, да. І я там у чоловіка попросила гроші, я скажу, я сама собі подарунок вибираю, ну і пішла в магазин і кажу, от в мене там ну, десь <clears throat> дві тисячі гривень тоді було, а я кажу, що я хочу, хочу, щоб і під водою фотографував, і птахів, і там все. Ну і мені дали спочатку таку.
А чому, власне, макросвіт? Чому ви вибрали саме, саме такий?
Ну, е, ну, хто як до цього відноситься?
Кажуть, складний жанр.
Ну, то, та, такі там, ну, дуже е, фотографи знатні, вони е, вважають, як мені казали, що це е, дитяча хвороба, ну, лівізмів, що це там несерйозно. Ну, в дійсності це там, ну, дуже там, саме головне е, побачити. Бо ну, це, це такі там речі, що ну, просто йдеш і, ну, звичайно, не бачиш. А там от, особливо то, що мені цікаво, це там оці комахи, то треба там повзати. І, ну, якщо там побачити, то це, наприклад, це, це я, <clears throat> я жила в наметі тижнями і до сходу сонця будильник заводила і <laughs> прокиналася, одягалась там, ну, бо ще це там ну, інші такі комахи в цей час дуже їдливі, там кусають. І, ну, ну, просто там іноді, що там відчуваю, що м- щось не бачу. Думаю, що таке? А ну, в мене там кілька ну, виявів, в мене вже алергія почалась, ока немає. От, от такі бувають. Але ну, коли це ну, бачиш в контровому світлі, ну, як ці краплини грають і на, на цих метеликах. І, <clears throat> до, до речі, ще такі речі я з'ясувала, що, наприклад, ну, стрікозки, ну це бабка, але ну, бабка мені дуже не подобається. От стрикозки, вони дуже характерні. І там, ну, як людина, там кожна має свій там настрій. Коли там починаєш, одна там влітає, влітає і ну, це її лякає, а інша ну, просто починає там позувати, як просто фотосесія.
Позувати. А ким ви